Добрий день, моя гарнесенька, красива жіночка. Хочу таку зробити цікаву тему. Чи варто тобі спати з цим чоловіком, з яким ти загадала, якого ти загадала? Чи варто тобі спати з ним? Ну, це теж дуже важлива тема. Переходь на мій YouTube канал, чи в TikTok, Instagram, Telegram є канал в шапці профілю TikTok. Там більш гарячих тем для тебе, моя ріднесенька. Так, чи варто тобі спати з цим чоловіком? Ну, то що хоче тебе, ну це зрозуміло і так якось. Ну, він більше, крім, крім тебе, нікого не хоче. Але ти боїшся, ти дуже вагаєш, вагаєшся дуже сильно. Що ж тобі робити? А ну. Ну, дії з його боку дуже будуть такі активні. Знаєш як, ти боїшся, але він такий е, несерйозний чоловік. Ну, тобто, ти пожалкуєш, що ти зробиш насамперед. Ну, я тобі кажу, ну, серйозно, от знаєш, от таке буде відчуття, що в тебе півдуші вирвало з тебе. Да, і ти така, е, неділю будеш відходити від цієї близості, тому що він витягує дуже сильно. У нього, крім того, як з тобою переспати, на самому ну, ділі нічого немає. Почуттів, ну, він до тебе якось не, не, нічого не почуває. Ну, почуває, ну, знаєте що, більш зовнішня краса твоя. Зайчик мой. Е, я пос, е, как би, порада від карт. Дай час. Подивись на нього більш краще. То, що там пройшло, там у когось там три дні, у кого місяць, у кого півроку. Це не означає, що потрібно це робити. Це дуже рано. І знаєш як, якщо ти цьому не даш, ти знайдеш кохання. Якщо, ну, ти зав'яжеш з ним відносини якісь там легкі, ти пропустиш свою долю, я тобі кажу правду, ну, як мені показують карти, все. Не розпространяй свої сили, свою енергію на кого попало. Він реально тот чоловік, якому ти даш, і він скаже пока-пока, goodbye, моя е, красива жіночка, і вже не така ж красива. Тому це просто вампір і все.